Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. США модернізували системи РЕБ на українських F шістнадцять. Сполучені Штати Америки перепрограмували комплекс радіоелектронної протидії для українських F шістнадцять для протистояння сучасному російському озброєнню. Новину оприлюднила служба розповсюдження візуальної інформації Департаменту оборони США. Майбутні українські літаки оновлювали інженери шістдесят восьмої ескадрилії радіоелектронної боротьби повітряних сил США, Центру вивчення передового досвіду радіоелектронної боротьби, що займається підвищенням потенціалу та живучості американської авіації. Спільно з данськими та норвезькими фахівцями американці перепрограмували комплекси РЕБ на винищувачах F шістнадцять з Данії та Нідерландів. Інженери шістдесят восьмої ескадрилії розповіли, що підсистеми РЕБ вимагали оновлення для того, щоб нові літаки змогли ефективно інтегруватись в українські повітряні сили та бути ефективними проти нових російських загроз. Робота над авіаційними системами виявилася складною через стислі терміни та модифікацію комплексу, що не стоїть на озброєнні США. Системи не називають, однак відомо, що данські та нідерландські літаки оснащували комплексами Ен Ел К'ю сто тридцять один та Ен Ел К'ю десять, данська версія Ен Ел К'ю сто шістдесят два. Зокрема, системи Ен Ел К'ю сто шістдесят два були інтегровані у пілони A C I P S, разом з якими прибули перші нідерландські F шістнадцять в Україну. Ці системи виявляють випромінення та роботу ворожих радіолокаційних систем, як от зенітні ракети та Р Л С літаків та З Р К, та перешкоджають їх виявленню та наведенню на літак. Для виконання непростої задачі шістдесят восьма ескадрилья зібрала спеціальну команду з досвідчених експертів. Спираючись на дані, надані Данією та Норвегією, інженери вивчили конструкцію системи та розробили підходи для її перепрограмування. Спільно з партнерами фахівці випробували роботу оновленого комплексу. Це незвичайна задача для нас, той факт, що команда змогла розібратися в системі за два тижні, вирушити до країни-партнерки, щоб розробити найкраще програмне забезпечення, є нечуваним, сказав начальник шістдесят восьмої ескадрильї. Начальник ескадрильї зазначив, що одні лише F шістнадцять з перепрограмованими комплексами радіоелектронної протидії не забезпечать домінування у повітрі, однак зможуть надати ситуаційну перевагу пілотам у досягненні цілей, які можуть забезпечити вплив та успіх на полі бою. Відомство США також повідомило, що Україна є офіційним замовником послуг у шістдесят восьмої ескадрильї в межах програми Еф Ем Ес. Це дозволить підрозділу забезпечувати підтримку та своєчасне оновлення та модернізацію систем РЕБ на основі досвіду та рекомендацій від українських військових. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.